Вітаю, друзі! Маринована цибуля – це той інгредієнт, який робить будь-яку страву яскравішою та смачнішою. Сьогодні покажу вам простий і дуже файний спосіб приготувати її вдома. Ви на каналі Файна кухня, поїхали готувати нашу файну мариновану цибульку. Спершу я беру 3 середнього розміру фіолетові цибульки, розрізаю навпіл та нарізаю півкільцями. Можна скористатися й мандоліною, так буде ще швидше та рівніше. Якщо у вас немає червоної цибулі, можна взяти і звичайну ріпчасту, але тоді колір буде менш яскравим та привабливим, тому я дуже рекомендую саме фіолетову. Нарізану цибулю необхідно покласти в банку, бажано приблизно до 1 літра, щоб усе гарно помістилося. І тепер готуємо маринад. Беру 3 чайні ложки солі, додаю до них 2 столові ложки цукру, приблизно 10-15 горошин чорного перцю та третину чайної ложки пластівців чилі. Наливаю 500 мл гарячої водички та 250 мл яблучного оцету. Все добре перемішую. Тепер важливі нюанси. Ні в якому разі не беріть окріп. Якщо ви візьмете окріп, він абсолютно зіпсує цибульку, вона не буде хрумкою, буде м'якою і вийде зовсім інший результат. Замість яблучного оцету можна взяти звичайний оцет 9%, але додайте його набагато менше, тому що яблучний менш концентрований. Тепер трошки утрамбую і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину. І після цього кладемо цибульку в холодильник на 24 години. І подивіться, друзі, який класний результат. Колір змінюється з фіолетового на яскраво-червоний, дуже апетитний і привабливий. Така маринована цибуля підходить абсолютно до всього, до сендвічів, до м'яса, грецького салату, будь-яких салатів чи м'ясних страв. До речі, оцет у салат уже можна не додавати, цибуля легко його замінює. Вона хрумка, яскрава і дуже смачна. Зберігаємо до 3 тижнів в холодильнику. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!